Цікаво згадати в зв'язку з всім цим масивом, який ми зараз обсудили, перешкод, невирішених питань законотворчим органом і органами державної влади, неврегульованих. Два випадки. Один із Верховної Ради в зв'язку з прийняттям закону або спробою прийняття Верховною Радою закону України про території Смарагдової мережі в Україні. А другий із якраз оцінкою впливу на довкілля і висновком, виданим Департаментом екології та природних ресурсів Закарпатської ОДА для будівництва 120 мегаваттної ВЕС на полонині Боржава, як ми коротко називаємо, в межах територій колишнього Свалявського і Воловецького районів. Так от, перший випадок з приводу звіту з ОВД, де дуже багато описів, і, звісно, всі учасники громадських обговорень, які це помітили, давали свої зауваження, і навіть цей славнозвісний додаток номер 14 до звіту з ОВД, де чітко група дослідників, яка досліджувала ймовірний вплив кожної із 52 вітроелектроустановок, ну, в межах першої черги це 34, де вони чітко описали, де буде опосередкований вплив, де буде безпосередній, де він малий, де він чутливий, де він значний. І це проігноровано і на рівні органів Міністерства, ну, колись це Міністерство екології в той час, Департаментом екології та природних ресурсів, і видано позитивний висновок. На це, звісно, закрили очі і суди другої і третьої інстанції. Ну, третя інстанція взагалі не приступила до розгляду справи, а в попередньому розгляді, не заходячи в розгляд, в процес, вони, не досліджуючи відповідність чи невідповідність, врахування чи неврахування висновків Верховного суду в аналогічних правовідносинах, вони визначили, що прийняли сторону суду апеляційної інстанції, що воно відповідає закону, і на тому завершився розгляд важливої, суспільно важливої справи з оскарження висновку з ОВД по будівництву 120 мегаваттної ВЕС на полонині Боржава. Так от про 14-й додаток, де чітко все було розписано, наведено, які в межах кожної ВЕО наявні червонокнижні види фауни і флори. І в той же час я розумію, що для суду було дуже важко освоїти і переглянути звіт з ОВД на 1792 аркушах. Звісно, там дуже багато зафлуджено матеріалами, вони мають повтор, але учасники процесу звертали увагу суддів на конкретні хиби або гепи, як було зазначено моїми колегами в цьому заході, де були допущені очевидні прорахунки, помилки, будь це описки, як хочеш, про Кагарлик знову ж таки. І другий кейс – це кейс у Верховній Раді зі спробою ухвалення важливого для нас закону про території Смарагдової мережі, де один із народних депутатів від Закарпаття, а саме Роберт Горват, агітував не ухвалювати закон в цій редакції. Мотивував він нібито незгодою певних територіальних громад з визначенням таких територій, які частково зачіпають території вказаних громад. Це очевидне маніпулювання думкою від імені громади, народного представника. Але він вклав в копілку захисту, вірніше антизахисту свого рідного краю довкілля цю копійчину, яка тягнеться зараз, наслідки якої вигрібають звичайні мешканці, які не релокувались за кордон у зв'язку з воєнним станом чи економічною необхідністю утримання своїх сімей, родин і так далі, не поїхали в Чехію, в Англію, Італію, Іспанію, а які перебувають тут. А, на жаль, статистика впливу на людське здоров'я, також, як правильно було зазначено пані Катериною, у нас не ведеться. У нас медичне право, на жаль, настільки хромає, тому що воно не може ґрунтуватися, оскільки відсутні Відсутня статистика, відсутні дослідження причинно-наслідкового зв'язку отаких впливів на здоров'я закарпатців. Ну, це не тільки закарпатців, а загалом по Україні. Переходжу до питання наших судових кейсів. Ну, на жаль, похвалитися мені нічого. Хоча я вважаю, що пропрацьована робота прокуратурою Закарпатської області є великою і ґрунтовною. Позов є обґрунтований належно. Проте ми вкотре, як через якісь перепони, як там кажуть, зашпортуємося на тому, що наші опоненти, використовуючи оцю так звану неврегульованість або недостатню врегульованість статусу земель смарагдової мережі, чіпляються за те, що, наприклад, вказані межі території смарагдової мережі в межах Закарпатської області не мають конкретних координат, не мають визначених законом України площі саме в межах Закарпатської області. Це стосується і меж екологічної мережі Закарпатської області. Хоча, як правильно Катерина зазначила, у нас наявні карти, і ми в ході кейсу з оскарження висновку з ОВД ми доводили і покликались на цю карту і доводили, що будівництво цих вітроелектростанцій на полонині Боржава заплановано якраз в межах ключових територій екологічної мережі, не буферних, а конкретних ключових територій. Це важливий, важливий доказ для того, щоб Департамент екології та природних ресурсів, який видавав цей висновок, а також Міністерство захисту довкілля, повинні були відмовити у наданні позитивного висновку, тобто видати висновок про неприпустимість такого будівництва. Проте, чи корупційні проблеми нашої влади, чи професійна недбалість і дефект професійний наших державних службовців і уповноважених осіб призводять до того, що функції контролюючі держави беруть на себе громадські організації, громади, Небайдужі громадяни, місцеві мешканці. І це якраз мені, як адвокату, дозвольте зазначити, це є найефективніший чинник у вирішенні таких питань в судових справах. Дуже не подобається суддям, коли на судові засідання приходить громада. Згадаймо засідання у справах по оскарженню дозволу на будівельні роботи, виданого товариству «Атлас Воловець Енерджі» Державною інспекцією, Архбудінспекцією в 2019 році. Згадаємо випадки, вірніше, присутність громади під час розгляду, апеляційного розгляду рішення щодо оскарження висновку ОВД. Не подобається. Проте суди навчилися закривати очі і вуха. Очі – це для Феміди звично, а от вуха закривати – це не є для неї характерно, для Феміди. Але вона закрила вуха і не почула голос громади. Проте, знову ж таки, це самий ефективний наразі чинник і ресурс, який є у протистоянні громад за захист свого довкілля. Оскільки він має безпосередній вплив на цілий ланцюжок, починаючи від тетродентофори, так, яку ми практично не можемо без окулярів помітити, ну або хто добре бачить, то ще може помітити, до людини, до впливу на здоров'я людини. Тому у нас, на жаль, не, скажімо, не оптимістичні очікування від позитивного рішення у справі по скасуванню, вірніше, визнанню недійсним і скасуванню наказів Головного управління Держгеокадастру у Закарпатській області щодо виділення земель. Хоча там такий кричущий ряд порушень, зокрема, вихід за межі повноважень керівника Головного управління Держгеокадастру, щодо яка зараз є суб'єктом обвинувачення у іншому кримінальному провадженні. Але це, очевидно, не один кейс, разом з тим самим народним депутатом від Закарпаття, де особи від імені держави, очевидно, поза межами своїх повноважень укладали договори оренди на земельні ділянки з цільовим призначенням, які не віднесені до їх повноважень. Тобто вони, очевидно, вийшли за межі повноважень.
Але, окрім того, схемою планування території Закарпатської області в межах Свалявського та Мукачівського колишніх районів Закарпатської області не передбачено будівництво таких об'єктів. При тому наші опоненти чіпляються там за певні плани інженерних мереж як складової цієї схеми та доводять, що це не є, це примірний там перелік допустимих видів і не є перелік таких видів не є чітко, скажімо, визначеним. Проте також варто зазначити, що важливим є доводом у цій справі по скасуванню наказів і визнанню недійсним договорів оренди землі те, що не проведено ОВД на стадії зміни цільового призначення із земель категорії сільськогосподарського призначення до земель розміщення, будівництва та обслуговування об'єктів енергетики. Проте, думаю, що слідуючи своїм колегам, нас очікує дуже важкий шлях на цій стежині, власне, в цьому кейсі, оскільки ми бачимо настрій суддів, і ми бачимо, як в час війни вирішуються суспільно необхідні, такі суспільно важливі, резонансні справи. Мені в моєму віковому статусі дуже важко зрозуміти людей, які складали присягу судді безсторонньо, справедливо здійснювати судочинство, проте не враховують інтереси самої держави. Тому не можу сказати, що нас переповняє якась там надія і оптимізм і у цій справі. Наразі більше намагаються, бізнес активний, він лобіює, він активно обороняється, він наступає і в судових установах також, і в процесі так само, і тому у нього є ресурс.
в противагу нам набагато значніший, і тому він очікує на відшкодування за наш рахунок, за наш, українців, рахунок, за зелений тариф. Тому він бачить мету і йде дуже агресивно. А судова система, яка будується на зважуванні норм і доказів, поступається перед цим таким агресивним наступальним характером забудовників, які доводять неврегульованість, якраз які б'ють на ті моменти, що статус територій законодавчо на території України не закріплений, межі території законодавчо або за проектом згідно земельного законодавства чітко не визначені. Доводити вплив, як уже було зазначено раніше спікерами, важче, тому що методики наразі ефективної немає щодо багатьох чинників впливу. І тому, на жаль, справи цієї категорії важкі по смарагдовій, власне, щодо об'єктів смарагдової мережі. В той же час згадаємо звіт з ОВД якраз по полонині Боржава. Всі звернули увагу, хто брав участь у громадських обговореннях, на те, що в межах території природно-заповідної території заказника Темнатик забудовник має прокласти 475 метрів дороги в межах ПЗФ, де заборонене здійснення будь-якої іншої підприємницької промислової діяльності. Проте це надалі залишається нашою притчею во язицях, цей звіт з ОВД. Але тим не менше, станом на сьогодні виходить, що цей звіт допоки, скажімо так, цей звіт з ОВД залишається чинним. У нас ще не вичерпані всі ресурси щодо і його оскарження також, але ми вбачаємо, що можливо хоча б розпочати, поки у нас ще не закінчився запал, будівельні роботи на території, хіба що такими нічними вилазками, як вони спробували в жовтні 2023 року, проклавши там невелику ріллю на хребті між Плаєм і Великим Верхом, що вони виконувати будівельні роботи не будуть, оскільки станом на сьогодні рішення, вірніше, дозвільний документ щодо будівельних робіт залишається скасованим.
Касаційна інстанція, суд касаційної інстанції розглядає справу із оскарження такого рішення, проте наразі ще таке рішення не ухвалено касаційним адміністративним судом. Тому, допоки полонина Боржава ще перебуває в захищеному, відносно захищеному статусі, але не вичерпані наші можливості із боротьби за збереження її цілісності. Не дивлячись на те, що великого оптимізму у справі, яка зараз розглядається за позовом заступника керівника прокурора Закарпатської області, я не відчуваю великого оптимізму, на жаль. Загалом бангалорські принципи доброчесності судді потребують такого більш, знаєте, конкретного застосування для українських суддів. І на кейсі Боржави, або вірніше висновку з ОВД, я можу сказати, що судова реформа в Україні, започаткована в 2016 році, провалена.
Пані Наталія, я вам дякую. І в мене ще таке питання. Два. Ви назвали, що невичерпні можливості у боротьбі за Боржаву. А які це можливості? Можливо, ви зможете щось конкретизувати, можливо, так детальніше. І друге питання, то в кінці скажіть, будь ласка, коли наступне слухання справи по Боржаві, на коли воно заплановане?
Я зрозуміла. Наразі стадія розгляду у справі за позовом прокуратури до Головного управління Держгеокадастру у Закарпатській області і до товариства з обмеженою відповідальністю «Атлас Воловець Енерджі», забудовника, здійснюється, перебуває на стадії дебатів. Тобто на 16 лютого на 10 годин ранку призначене продовження після оголошеної перерви стадії дебатів, тобто судовий розгляд на стадії дебатів. Ми готуємо кожен свою промову, кожен із учасників, і будемо виступати із промовами. Очевидно, що після цього суд видалиться до нарадчої кімнати. Про майбутні кейси, вони загалом не приховані, вони відомі. Все залежить від громад і місцевих в тому числі. У нас залишається ще питання по детальних планах територій, які так само прийняті, як ми згадаємо, розпорядження виконуючого обов'язки голови Закарпатської ОДА в 2019 році щодо приведення їх у відповідність до вимог законодавства, оскільки вказані детальні плани не відповідають містобудівній документації ні районного рівня, ні обласного. А це важливо. Це вимога закону України про регулювання містобудівної діяльності. Це стаття 8, 2, 8, 25, 26. Тобто у нас є ще інструменти в боротьбі щодо захисту. Це зараз все залежить від місцевих громад, тому що ті особи, громадські організації, мешканці, на території яких поширюється дія детальних планів територій, мають карт-бланш і в будь-який момент, оскільки щодо оскарження детального плану території, який є нормативно-правовим актом, немає строку позовної давності, ну, вірніше, не існує позовної давності. Можуть завжди звернутися про оскарження вказаних детальних планів території. На що я закликаю, звісно.